Сьогодні героїчний Харків. На початку війни 2014-го він був під серйозною сепаратистською загрозою, але під час великої рашистської навали прийняв бій.
Це місто мільйонів людей, молодих та веселих студентів, неймовірних краєвидів, місто наукових відкриттів, великих підприємств, чистих вулиць. Наш Харків. Місто, в якого було так багато своїх візитівок. Площа Свободи найбільша в Європі, парк відпочинку імені Горького оновлений у кредит. І те, про що вам скаже кожен харків'янин, коли буде говорити про своє місто. Це перша столиця України, без поточнення, що це була радянська Україна. А ще його називали проросійським містом. Але все змінили перші обстріли вранці 24 лютого. Снаряди та ракети. Тіла людей на вулицях. Знищені житлові будинки. Поранене місто. Рани заживають повільно.
Люди світу, стихніть на хвилину. Слухайте, слухайте, бо де б не були ви. Чуєте, як плаче Україна. Плаче від війни, плаче від війни, плачуть Волноваха й Маріуполь, Буча і Гостомель і Ірпінь. Скільки горя, відчаю й розрухи, невимовний біль, невгасимий біль, невимовний, невимовний, невгасимий біль, невимовний, невимовний, невгасимий біль.
Люди світу, ви повинні знати, це не ми почали цю війну, але нам судилося здолати ворога орду, ворога орду. Україна з попелу повстане, сяйві перемоги золоті, і тоді розплати час настане для її катів, для її катів час розплати, він настане для її катів, час розплати, він настане для її катів.
Мільйони втратили домівки,
домівки,
тисячі, тисячі загинули в вогні, та не зрадять ненці Україні,
країні,
доньки і сини, доньки і сини.
Нація нескорених героїв, проти зла народ піднявся весь, за свою свободу і за волю, і за свою честь, і за свою честь, за свободу, і за волю, і за свою честь, за свободу, за країну і за нашу честь.
Повернути би все, як було раніше. Наше мирне життя хочу я найбільше, щоб наша рідна земля ніколи не страждала. І у батьківській хаті рідня чекала. Не просили нікого ми нас визволяти. Хіба то є спасінням у людей стріляти? Ми є незламним народом, у нас є сила.
І зовсім скоро країна розправить крила. Ми Україна, найкраща єдина. Ми є ті люди, незламна велика родина. Я вірю, ми зможемо, ми все переможемо. Вперед, Україна, за майбутнє моя батьківщина. У нас є діти, вони бажають жити, побачити дитинство і просто любити. Наші чоловіки боронять країну, спинами закривають кожну людину. Ворожу лють об'єднавшись, ми подолаєм. Розквітне наша країна, ми точно знаєм. Звільніть ви наші землі, у нас є все для життя. Хіба ви ще не побачили, ми всі велика сім'я. Сім'я. Ми Україна, найкраща єдина. Ми є ті люди, незламна велика родина. Я вірю, ми зможемо, ми все переможемо. Вперед, Україна, за майбутнє моя батьківщина.
Нам дитинство спалене війною принесли на крилечках птахи, і обходить радість стороною кожен день українських дітлахів. Та не треба говорити, що весни не буде, Україна буде жити, бо такі в нас люди. Дитячими долонями Україну дитячими долонями, врятуємо батьківщину дитячими долонями, закриємо Україну дитячими долонями, врятуємо батьківщину. Ми ракети спинимо руками, стане мирним небо назавжди, землю рідну нашими серцями ми разом закриєм від біди, і не треба говорити, що весни не буде, Україна буде жити, бо такі в нас люди. Дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину, дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину. Дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину, дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину.
Станція Перемоги. Кінцева станція. Шановні пасажири, при виході з вагонів не залишайте свої речі. Всього вам найкращого.